Я пішов, <laughs> знаєте, на побачення з такою дівчиною, ну, типу, як ви, городські я називаю, бо ви не знаєте, що таке село. Ми пішли на побачення, вона мені там розказує, як вона ся вчила, там то все, що вона. А я їй розказую, як доїти кози. От береш, доїш, задуйку, по-нашу, вона, а, там що, тяжко м жив. Але думаю, треба ся вибрати з того, знаєте, і почав щось має серйозне. Думаю, займуся контрабанду. Возимо цигари, та й возили ми людей. Чорних людей, ну. Ні, то через границю лісом ідеш. Вони не люблять організаторів, у нас не можеш шутити про чорних людей. Я коли шучу про расизм, у них там епілепсія ся починає, вони там падуть в обморок, скоро. Уж щось я зайняв контрабанду і за дівчину. Я їй хочу зробити великий подарок, там айфон, і день народження. Я з нею зустрічався, і ще один був у нашого начальника поліції син. Ай, бо вибрала вона мене. Я вам об'ясню чого, бо якщо б вона пішла з ним і їй би світило там, я не знаю, Мальдіви, туди-сюди. Вона ся стала зо мною на Україні, бо зо мною, знаєте, що їй світило ніч. Щоб вона забеременіла, то тот чувак би її кинув. А я не мог кинути, бо в мене була условка.